Робота цивільного захисту області за минулий рік отримала оцінку задовільну від керівництва Чернігівщини. І це не дивно. Говорячи мовою статистики, в області дві тисячі десятого року сталося менше надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій та скоротилася кількість жертв.
Кількість загиблих та постраждалих зменшилась у порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком майже на двадцять відсотків.
І все ж заспокоюватися не варто. В області досі налічується шістсот дев'яносто дев'ять потенційно небезпечних об'єктів, з яких сто сімдесят сім підвищеної небезпеки. Чого варті лише склади боєприпасів в Ічні. Практично відсутні на таких підприємствах системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
шістдесят відсотків захисних споруд не готові до використання за призначенням. Найгірший стан відмічається в Бахмачському, Бобровицькому, Борзнянському, Варвинському, Ічнянському, Менському, Семенівському та Лаївському, Щорському районах, в яких не готові до експлуатації захисні споруди майже на вісімдесят відсотків і більше.
Велика кількість людей гине на водних об'єктах. Спекотне літо додало клопотів і жертв. Інша половина у пожежах. Найбільше трагічних випадків у сільській місцевості. Питома вага загибелі трапляється через паління у ліжку у нетверезому стані. Нестача пожежних команд в селах області – реалії сьогодення. Аби дістатися до місця пожежі, рятувальникам доводиться долати десятки кілометрів.
В більшості на пожежі виїжджають наші підрозділи, а це вони долають відстань сорок-п'ятдесят кілометрів. І коли по прибуттю вже пожежа набуває великих розмірів, ми фактично нічого не можемо зробити. А от якраз місцеві пожежні команди, вони здатні виїхати на ліквідацію пожежі за три-п'ять хвилин. Тому сьогодні треба приділяти велику увагу створенню і відновленню роботи цих команд.
Незадовільне фінансування – головний біль цивільного захисту Чернігівщини. І все ж захисники сподіваються, що позитивна тенденція зменшення надзвичайних подій і загиблих продовжиться і цього року.